Чи продовжать військовий стан після дев'ятого травня в Україні? Ось таке питання я отримала від вас. Будь ласка, пишіть у коментарях свої думки з цього приводу, як ви вважаєте, як ви думаєте, чи буде таке продовження в нашій країні військового стану. Загальні запитання, якщо є, будемо розбирати поступово потрошку, то давайте подивимося. Чи буде продовження військового стану в Україні після дев'ятого травня? Чи продовжать? Ну, рух, рухи продовження цього стану буде. Мені іде циклічність подій. Циклічність подій. Так. Дуже багато незадоволення буде з приводу знову продовженого обмеження. Тобто обмеження в нашій країні буде продовжуватися і будуть ще достатньо а, ситуації неспокійні. Тут ще, знаєте, така а, супротив ще буде продовжуватись. Давайте подивимося ще тут, так? Чи буде продовжуватися військовий стан в Україні після дев'ятого травня? Чи буде продовження? Дуже багато тривожності буде підійматися з цього питання. Всі втомилися, так і тому така е, ситуація. Будуть, будуть приймати ще рішення. Маніпулювання з цього приводу буде ще багато, і ми будемо іще спостерігати, і ще будуть дії, і буде ще, на жаль, продовження. Я не можу сказати, що припиниться військовий стан. Дуже багато мутності, і знову ж таки, йде мені тут супротив, тобто яка загальна ситуація ще буде, ще ситуація супротиву, і вона, як наче, знаєте, застрягає, тобто немає якогось зрушення в якусь сторону. Поки ще, на жаль, ситуація буде триматися і достатньо ще буде багато таких агресивних енергій, коли питаєш, що а, чекатиме нашу країну. Так, влітку багато ще буде а, наслідкових енергій, тому після дев'ятого травня я не бачу а, відміни поки військового стану в нашій країні. Ситуація ще буде висіти у просторі, тому, мої золотенькі, набираємося терпіння, аналізуємо дуже уважно те, що відбувається, бережемо себе, використовуємо практику «Захисний купол», є на моєму YouTube-каналі, вона у вільному доступі, яка допоможе вам зберегти себе, своїх близьких, врівноважити свою енергію. Так, от ситуація ніяк не розвивається, вона стоїть на одному місці. І ще тривалий час вона буде.